Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка Байкова, чоловіча сорочка. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту у Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, фланелева 2XL. Така як курточка F&F. Байкова, чоловіча. Чоловіча. Кросхетч розмір L. Розмір 3XL в клітинку. Розмір 3XL. Розмір 2XL. Так. В клітинку. Тепла. Made in Italy, розмір L. Розмір XL. В клітинку. Тепла, байкова. Springfield. Класно, тепла. Собівартість низька. Мішок все відкриємо, все вам повністю покажемо. Все розкажемо. 2XL. Джіно Марконі, Джіма Марконі. H&M. Levi's, воу, клас. Levi's розмір XL. Ну, воно гарніше виглядає, так просто викладаємо, то воно гарніше набагато, стан гарний. XL. XL. Wrangler. Така от тепла, товста. 2XL Blue Harbor.
Зара. Розмір L. Байкова. Ще. Розмір 3XL. 42 розмір. Продовжуємо розбір. Uniqlo. Так. Виходимо на фінішну пряму. В клітинку сорочка. Стильна, модна, молодіжна. В клітинку. 2XL. Бруно Фрателлі. В клітинку. Тую 2XL. XL. Як курточка. В клітинку. XL. Розмір L. Ну, вона гарніша, просто не виклали ненько. XL.
І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.